Сьогодні свято світле і веселе. Олександре, в тебе ювілей. Вся наша родина щиро тебе вітає. Хай здійсняться мрії твої скоріш. З днем народження тебе, хай радість в серці оживе, хай доля щастям розквітає, родина щиро благословляє. Олександре, у цей день хай буде легко і без проблем, любові, світла і удачі, нехай Господь тобі все дасть. Хай дім твій повниться теплом і миром, а кожен ранок новим добром. Здоров'я сильного, натхнення щирого, і щоб завжди йшов шляхом прямим. З днем народження тебе, хай радість в серці оживе, хай доля щастям розквітає, родина щиро благословляє.
Просимо у Господа Бога і у Пресвятую Богородицю ще багато Божих ласк у вашому житті, які би ви могли реалізувати, щоб ви все були такі гарячі у служінні парафії, дбаючи про храм, дбаючи про ті всі матеріальні справи нашої, економічні справи, щоб Господь вам ще багато здоров'я, радості, миру у серці і з того, що ви можете служити Богові, а Бог за це щедро благословляв і вас, щоб як ці чудові квіти було ваше серце повне такої радості, яку, яка приходить лише від Бога і служіння, у служінні Господу. Тому від щирого серця прийміть такі наші щирі вітання, щоб Господь дарував ще вам і вашій всій родині мир, здравіє, спасеніє, долгоденствіє на многая і благая літа.
Всім вам, всіх, хто мене вітав, я дуже щиро дякую. Вам то, може, все одно, а мені приємно. Дякую.
Днем народження тебе, хай радість в серці оживе, хай доля щастям розквітає, родина щиро благословляє. Олександре, у цей день хай буде легко і без проблем, любові, світла і удачі, нехай Господь тобі все дасть. З днем народження тебе, хай радість в серці оживе, хай доля щастям розквітає, родина щиро благословляє. Олександре, у цей день хай буде легко і без проблем, любові, світла і удачі, нехай Господь тобі все дасть.